Вітаю любителів Бакуган, і сьогодні я буду робити відос про кейс з кастомними бакуганами. І перед тим, як я буду робити це відео, це аля такий невеличкий дисклеймер, так як тут присутні кастомні карти і бакугани, це все я робив для себе. Це я не робив не для когось, не на замовлення, це виключно для себе, тому да. І щоб люди там не писали за кастоми, вони вже які вийшли, такі вийшли. Окей, приємного перегляду, давайте приступати до відосу. І так, відкриваємо. І у нас є ось такий от кейс. Тут є два відділення, тут в мене є відсік із Драго і його обладунками, і також мобільною бойовою машиною. Тут також є такий Даркус Драго, плюс обладунки не від нього, тут різні обладунки є. От. І є ще одна мобільна бойова машина, здається, вона називається Рапілятор чи як. Ось. І зверху у нас є кейс з моїми кастомними, ну майже кастомними бакуганами. Це є бакугани третього сезону, повністю команда відчайдушних бійців Бакуган. І так, давайте спочатку приступимо до бакуганів, які є в цих двох відсіках, і будемо ми їх розкривати на їхніх картах воріт. Значить, тут у нас є кастомний Баталікс Драго. Ось такий от є чувак. Далі у нас є досить такі рідкісні обладунки. От, і також є ще Джесела, вона там всередині, я це все покажу. От, тому так. Також є ще Джеткор. Джеткор також оригінальний, це все є срібло, що тут, що там. Ось. Також оригінальний, трикутні болти, тут їх не видно, але я кажу, я їх розкрию, там все буде, ви все побачите. Далі мобільна бойова машина, Рапілятор. І також у нас є ось такі от кастомні карти здібностей. Давайте я вам їх покажу. Crossbuster Mobility, ось тут є правило, можете почитати, я вам зачитувати не буду, бо це довго, нудно і не цікаво. Ось. З тамтої сторони також є карта здібностей. У мене такий прикол є, що я карти здібностей друкую з двох сторін. У мене немає, типу, от як в простих картах Бакуган, що є от, оця от, я не знаю, тилова сторона. І ще раз кажу, це не ігрові, тобто це не настольні карти здібностей, це я чисто для себе зробив. От, далі ще така є карта, Blitz Дракон. Ось воно, правда, трохи тут таке запилисте, але менше з тим. Потім ще така карта здібностей є. Ось тут ззаду такий от малюнок. З цієї сторони також є ще одна здібність. От.
Так що ось такі от карти здібностей. Ну, ще раз кажу, це чисто так, для любителів. І є ще карта воріт, класичний Pyrus Реактор. Ось, в мене є дві версії такого реактора. Про першу версію, бо це друга є, я зроблю окремий відос. І отака от штука, це фанати Бакуган оцінять. Давайте розкривати все це діло і приступимо до самого Драго. О, цей раз він відкрився нормально. От. І ще раз кажу, за кастоми. Це я робив виключно для себе, тому якщо там будуть якісь такі штуки, я не знаю, як це нормально назвати, то вибачайте, воно ж яке є, таке є. Мені цей Драго і подобається, це, до речі, Баталікс Драго, тому що в нього є досить багато таких елементів, які треба розкривати. От. Отак от він виглядає. Я не знаю, як камера передасть все оце от. Це є акрилова фарба, тобто це я все кастомив акрилом і чуть-чуть покрив зверху лаком, щоб це все не стиралося. От. Так що та, отакий от бакуган. У нього 770, я не знаю, як тут можна. А, ні, можна от. 770G це оригінальний бакуган. От. Отакий от бакуган. Плюс є ще обладунки Explosix і Jetcore. Ну, давайте Explosix розкриємо на Драго. Так, тут опускаються крила. І для того, щоб крила трималися прямо, я тут чуть-чуть приклеїв такі маленькі кусочки двостороннього скотчу, щоб воно все трималося. І так, ставимо. І ось такі обладунки. Ну, от мені отака от версія Драго із обладунками, вона мені нереально заходить. А тут є 140G. Ось. Ну, реально, мені така варіація Драго із обладунками дуже сильно подобається. Цей Jetcore я поставлю на іншого Драго, це потім ви в відосі побачите. І в мене є ще мобільна бойова машина, я її розкрию на карті воріт іншій. Ось така штука. Додатково відкриваються бокові штуки, і в мене чуть-чуть воно тут, бачите, воно не досить добре. Я не знаю, чому воно так хитається. Що там йому не так. Можливо, оце от з'єднання, от оця от штука, воно не досить добре пристає там, і тому його так трясе. Але з додаткових деталек відкриваються ці от бокові штуки. І тут, про що я й говорив, тут 310G і ніби трикутні всі ці штуки, і... Та, але в той же час Вентус і шрифт не той. Тому я не знаю, чи це ориг, але як для репліки це прям... Ну, не знаю, мені подобається. Наступний відсік з бакуганами це є оцей от правий відсік. І тут у мене є ще одна мобільна бойова машина, вона така сама, як і попередня, це є так само рапілятор. І обладунки, це є обладунки Кракікса. Вони в мене є також срібла, і в мене вони є даркусні. От.
Хоча як вони би, по ідеї, мали бути червоними, тобто Пайруса, але Пайруса це японський ексклюзив, тому маємо те, що маємо. Далі у нас є бакуган ось такий от. Це є Darkus Lumino Drago. От. Тільки в нього є проблема, що оці от бокові крильця, вони відкриваються самі по собі. От. Це досить таки злий бакуган, тому що це бакуган Даркуса, ну, ви зрозуміли. От, і карти здібностей до нього є ось такі. У мене їх є, ну, типу, вони якби дві, але там ще на тій другій стороні ще по дві карти здібностей. Одним словом, ви зрозуміли, та, що я такий фрік по бакуганам. Значить, є Aerocore Revolution, далі West Shield, ось така от штука. Далі Darkus Nova X і Phantom Gladiator. Ось такі от карти здібностей. І карта воріт — це а-ля Darkus Reactor. Нормальний Darkus Reactor я не зміг зробити, тому що я трохи провтикав, я знайшов цю картинку і знайшов картинку Darkus Reactor, але Darkus Reactor я не видрукував, і коли я це все приніс додому, виявилося, що це трохи не то. Darkus Lumino Drago. Тут кастомні є елементи, це я трохи його підмалював. Я не знаю, як тут буде видно, бо це такий трохи темний бакуган. Ось, і ви запитаєте мене, що це таке? Що це? Нащо це? Отут ця біла штука, це двохсторонній скотч. Пояснюю чому. Тут всередині, як я зрозумів, немає магніту на Battle Gear. Щоб Battle Gear нормально тримався, беремо, відкриваємо назад отак от. Йому крильця. Я розкриваю на карті воріт Battle Gear і кріплю йому, тут в нього є от плагіни, і щоб воно притримувалося, там двосторонній скотч робить всю магію. Ось. Зараз я йому відкрию це все. Ось, ніби так воно виглядає. Я, правда, не знаю, як ви будете бачити. Ось так виглядає цей бакуган. Я кажу, він досить таки темний, він дуже темний. От, і це трохи недобре видно, але, ну, я не знаю, мені така естетика бакугана дуже сильно подобається, він мені заходить і так. От, отакий от є Darkus Lumino Drago. І мобільна бойова машина та сама, тобто нічого нового немає, правда, вона тут теж трохи заїдає, але я ще раз кажу, мене це не зупинило. От. Тут також 310G, також трикутні болти і так далі. І коли я отримав ці мобільні бойові машини, а я купляв їх разом, то там була така проблема, що на ті бакугани, які мені треба було, ці мобільні бойові машини, тут магніт не відкривався нормально. Тобто, щоб ви розуміли, зараз я це все складу, щоб ви розуміли, як мобільні бойові машини взагалі працюють в настолці.
От, наприклад, маємо ми. Є в мене отакий от Neo Drago із набору Maxus Drago. Як вони розкриваються? Ви ставите Бакугана сюди, ну, тепер він тримається, бо там я магніт поміняв місцями. От, і щоб розкрити цю бойову машину, треба поставити на карту в рід. І по ідеї воно би мало розкритися, але воно трохи заїдає. Ось. І отак от виглядає ця штука разом з Бакуганом, тому да. Ось такий от в мене є сет із таким от Драго. Це є мій повністю, майже повністю кастомний сет із бакуганами третього сезону, а саме бакуганами бійців. Відчайдушних бійців Бакуган. Я розумію, що це не ідеал кастомних бакуганів, вони могли вийти набагато краще, але що маємо, то маємо. І так, поїхали. Відкриваємо оцей от відсік, і перший бакуган це є Pyrus Neo, цей Pyrus Helix Drago. Це є, цього бакугана я купив в однієї досить хорошої людини, і це є вже, це не мною кастомний бакуган, тут в нього кастом на порядок краще, ніж в мене, тому що тут застосовувалися інші фарби. І так, розкриваємо цього драго. Ось так от він розкрився. От такий от. Мені в Пайрусі він нереально заходить, він мені дуже подобається. Тут, зараз я розкрию, це також оригінал. 620G, відкриваються в нього роги і ніжки. Тут, тепер я вам покажу, що саме тут закастомлено. Тут в нього оця от передня броньована частина закастомлена, плюс ззаду оці от в нього штуки на спині, плюс збоку вся ця штуковина, плюс ще тут знизу, якщо вам буде видно, бо це та, оці от жовті елементи, плюс ще лапки. Одним словом, досить годно зроблений кастом. Я лишу інстаграм кастомщика, тому та. От. І ще раз дякую цій людині, яка відправила мені цього бакугана. От. Так що да, отакі от. А, до речі, так як це Helix, Pyrus Helix Drago, тепер давайте розглянемо Джеткора. І так, відкриваємо назад, як і в Lumino Drago, оці от крила, і Battle Gear Boost.
Ready, Jetcore.
І отакий от Джеткор. У нього також доповнено відкриваються бічні оці от частини, бічні елементи, оця вся штука. У нього тут є 50G, тому да. Ось такий от Battle Gear, срібло. От.
І ось так от. Так, фокусуйся. Ось так от виглядає цей Драго, він не, ну, досить таки крутий, прям. Я не знаю, якщо порівнювати із тим Драго, що я тоді розкладав, то та, він нереально прикольний. Я вставлю тут фотку порівняння тих двох Драго із обладунками. Далі у нас піде Бакуган. Давайте ми Драго відставимо в сторону, якщо він не впаде. Він же ж не впаде. Ну стій. О, дякую. Далі <laughs> у мене йде кастомлений по факту Вентус, але в мене це Аквос Аквімос. Ось такий от Бакуган. Так, він може виглядати трохи неопрятно, але та. Хотів пожартувати, що це ще не найгірший варіант. І він відкривається сам. От.
Bakugan stand! Go, Aquos Aquamos!
Не знаю, можливо, це тільки в мене такий баг. Як ви бачите, це колись був Вентус Бакуган, зараз це є Аквос Бакуган. Аквос Аквімос. Мені він подобається з аніме. От. Тому що досить таки позитивний чел, щоб йому поставити Battle Gear, треба опустити руки. Це є в нього 750 G. А в мене є Гігард. От. Ось такі от його обладунки рідні. І давайте поставимо. І це досить таки масивна така штука. От, ось такі от це навіть він на карту не влізає, щоб показати його. От. Тому та, отакий от Бакуган. Фуф, тут уже стає тісно на цьому столі, тому та. Наступний Бакуган, отут уже людей почне бомбити, да, кастомлений мною Лайнхольд. Чому він так блистить? Тому що він покритий лаком, і так, я знаю, тут видно всі ці штуки, воно досить недобре виглядає, так, я знаю, можете бомбити в коментарях. Я це роблю чисто для себе, тому так. Я це не продаю, я це роблю чисто виключно для себе, тому, якби да. Ось такий от кастомлений Лайнхольд. От він відкривається вже досить таки туго.
Bakugan, stand! Rise, Darkest Linehalt!
От бачите, він відкривається не досить добре, як би я хотів. Також відкриваються в нього роги тут ззаду. Плюс руки і ноги. Ось так от він виглядає. На камері, я ще раз кажу, він виглядає досить таки маснисто. Так от, да, деяких людей з цього бомбить.
Я вас прекрасно розумію. Ось, отакий от Лайнхольд. І так, давайте поставимо на нього Бумікс. Бумікс у мене є не оригінальний. У мене був оригінальний, але я його поміняв на іншого бакугана. Можливо, про нього я зроблю пізніше відос, тому да. <laughs> Це є досить таки добре зроблена, як вона називається, репліка. В мене обладунки мають стихію Аквоса, хоча це є Даркусові по аніме обладунки, хоча вони мали би мати одну із трьох стихій, тобто мідь, срібло або золото. Тому так, ось така от штука. Давайте відкриємо обладунки на цьому Лайнхольті. Щоб поставити обладунки, треба отак от відкрити назад крила. До речі, цього Лайнхольта, я не знаю, чи ви побачите, але в нього, мені здається, 700G. Ні, 800, 800. Тут досить таки... Ну, так, тут трохи видно, воно трохи стерлося, але тут видно, що це 800G. Давайте поставимо. Що? Так, зараз я поставлю всю цю штуку. Давай, розкривайся. Ну. О. Ось так от вони розкриваються. Це досить таки масивна штука. І в мене розфокус, як завжди. Де? Треба ще, до речі, коли ви ставите Battle Gear на Лайнхольта, особливо Бумікс, треба оці от ручки опустити, інакше весь цей фокус не спрацює. Ось так от виглядає цей чел разом із цими обладунками. Теж досить таки, ну, я ще раз кажу, мені чисто візуально подобається. Далі наступний бакуган у мене йде кастомлений Аранот. От з Аранотом було найпроблемніше всього, тому що Аранот, він має досить таки багато елементів, і це є вентусний Аранот. Ну, думаю, ви по стихії здогадалися. У мене він хаосу, і я його повністю пофарбував в білий колір. І та, якби візуально, я ще раз кажу, він теж може виглядати але, ну, да. Відкриваються також ніжки. І давайте його покладемо тут. Давай, ти розкриєшся. Як завжди, він розкривається досить жорстко.
In the name of the Neathian Castle Knights, I will take
От. Так, його треба вручну відкривати, так, я знаю, бла-бла-бла, оце все в коментах. Для цього і існують коменти, тому... Пхе. Додатково відкриваються також руки. Ось. Так, я знаю, він досить таки криво виглядає, але так. У нього є 780G.
От. І ззовні, якщо його розглядати так впритул, то він тут, якщо його так потерти, то тут я накладав багато шарів, і воно нашаровується, і воно виглядає не досить добре. Але якщо так здалеку дивитися, то він прям такий нічого собі. Це не зовсім аніме-версія, це швидше всього моя версія Аранота, але, ну, ще раз кажу, він мені подобається. Він прям такий, ну, досить таки непогано, як на мене, виглядає, тому та. Такий от чел. Далі, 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 хто там далі йде? Далі йде уже Вентус Хактор. От Вентус Хактору повезло найбільше всіх, тому що він в оригінальній стихії. Цьому челу, ох, бля, йому досить таки сильно фартануло, тому так. І так, розкриваємо
Bakugan, stand! Go! Ventus Hawktor!
Surprise, surprise! Ventus Hawktor is in the house!
його. Він має 650 G, і я придумав один прикол із Хактором, а саме у нього, це у всіх Хакторів, в нього не стають нормально крила. Вони повністю відмовляються отак от стояти, ну, триматися, точніше. От, тому що я придумав? Я взяв скрепку, це, не лякайтеся, це така спеціальна конструкція. Одним словом, сюди стає сам Бакуган, ну, оцим от своїм магнітом, а це є конструкція, яка підтримує крила. Що це дає? Коли ми, от тут є знизу оця вся хрень, ставимо, і якби це чисто, щоб поставити, щоб на поличку, окей? Тобто це не для того, щоб грати. Для того, щоб грати, ви просто розкриваєте Бакугана на карті воріт, він отак от відкривається і все. Можна йти в бій. От, а якщо на поличку його поставити, то от що ми робимо. Тут знизу прикріпляється оця от скрепка. Ми ставимо його в такому от, якщо я це правильно тут зроблю. І вуаля! Ось так от виглядає, ще раз кажу, збоку не скажеш, що Бакуган має там якісь оці от защолки, закльопки, якісь там додаткові частини, але чисто так, поставивши на таку от конструкцію, воно працює, тому користуйтеся. Якщо ви маєте, звісно, кращі методи, як це зробити, то можете написати в коментарях, як у вас це вийшло. В мене вийшло це отак от. Тому да. І ще один мій кастомний Бакуган, це є... <laughs> В мене він Пайрусу був оригінальний, але я його закастомив в Саптеру. Цей бідняга, це є Саптера Кордем. Я не знаю, як я його тут розкрию.
Bakugan,
There! Go, Subterra!
Я його пофарбував в такі от кольори, він в мене виглядає ось так. Чисто на смак кожного. Комусь таке заходить, комусь не заходить. Я вас прекрасно розумію, тому да. Ну, мені така його фарба. Ну, в принципі, розкрас мені його подобається, тому да. От, ось такий от в мене є кордем. Я не знаю, як я його тут поставлю. Я його поставлю без карти воріт. І ще два в мене є бакугани, точніше, в мене є Battle Gear. Це є Twin Destructor і Battle Saber. Battle Saber — це є репліка, і в мене вони мідні. І ось так от вони виглядають, і вони теж мені подобаються, тому що вони досить таки прикольні. Ось так от виглядають ці Battle Gear. І це вже є оригінал, це є срібло, плюс є ДНК-код. А ДНК-код це, оф, це така була <laughs> древня штука, це називалося Bakugan Dimensions. В чому заключався прикол? Ви берете вебку компа, не так, скачуєте програму, там на вебці, ну, якщо у вас вебка є, то в програмі можна було, це, коротше, як QR-код. Скануєте цей от ДНК-код, і ця штука відкривалася вам в грі. От, і можна було, також можна було і з бакуганами, тобто усі бакугани третього сезону мали ось от ДНК-коди. І це єдиний бакуган, по суті, Battle Gear, який в мене взагалі є із цим ДНК-кодом. Ось так от виглядають ці обладунки. І забавний факт. До речі, тут є 100... Скільки? Повністю 100 G. У мене найсильніші є, це там видно в тому кутку, Експлозі, там є 140 G, тут є 100. Оті от обладунки, вони найсильніші. Ось такий от в мене сет і кейс кастомних бакуганів. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, то поставте лайк, напишіть свій коментар. Буде цікаво почитати ваші думки. На цьому все. Всім дякую за перегляд. І в мене вимкнули світло. І всім удачі і до зустрічі. І ще одне таке невеличке оголошення. Є, коротше, телеграм-канал, де є карти до бакуганів, саме настольні карти. От, тому я лишу ссылку в описі, можете туди зайти. От. Будемо вам дуже і дуже вдячні, тому так. От. А на цьому, думаю, все.